Ось нарешті ми запустилися. Прошу вашого вибачення за те, що ось так ми трішечки запізнилися. Але нагадаю, що ми поки що в тестовому мовленні, ми налаштовуємо нашу апаратуру, тож не завжди усе вдається, щоб було на 100%. Але ми намагаємося робити усе найкраще, аби вам усе подобалося. Сьогодні ми без гостей хотіли запросити кількох представників Координаційної ради сил Майдану для того, аби вони пояснили той інцидент, що стався сьогодні в Палаці молоді. Хто не знає, то сьогодні там мав виступати народний депутат України, а також він є кандидатом і зараз, це Володимир Зубик. В Палаці молоді там зібралося багато людей, десь близько 300, в основному це люди похилого віку, і туди увірвалися люди в балаклавах, в камуфляжі, намагалися дістатися до Володимира Зубика. Я так розумію, це не вдалося. Поки що є лише одне відео, тож я пропоную ось Палац молоді поставити це відео, як там все відбувалося.
Убери ствол! Ствол убери свой! Ствол убери!
Что вы кричите? Закройте рты! Иди воюй!
Зубик бандит! Він голосував за диктаторські закони! Зубик бандит! Зубик бандит! Зубик бандит! А люди, що гинуть там на Донбасі.
Ось така от штука відбувалася сьогодні о півдні під час зустрічі кандидата в народні депутати Володимира Зубика. Як кажуть ось в соціальних мережах, то йому вдалося втекти. Хтось каже, що навіть через вікно. Охорона не дала з ним нічого зробити.
І невідомо взагалі було спочатку, хто це влаштував, от, хто вірвався на цю зустріч. Але як нам вдалося дізнатися, то це, в принципі, Координаційна рада сил Майдану, вона має про це знати, хто саме це робив. Ми спробуємо їх запросити в понеділок, коли вони там зустрінуться і все між собою узгодять, якийсь загальний план дій, тож ми їх запросимо і вони розкажуть про те, що вони хотіли зробити на цій зустрічі, що їм не вдалося. До речі, під час цієї акції там була штовханина і постраждала журналістка телеканалу «Вікка». Їй довелося навіть звернутися до лікарні, в неї якийсь забій, також постраждала техніка, там ще штатив зламали. Тож усе це відбулося, бачите, не просто так. Що ще? Що ще? Хотілося б також нагадати про те, що відбувалося вчора. Вчора у нас в Черкаській обласній державній адміністрації її просто мінували. Поступив дзвінок десь з Луганської області до першої приймальні обласної адміністрації і повідомили про те, що в приміщенні є бомба. Приміщення евакуювали з нього усіх працівників, приїхали правоохоронці, зробили оцеплення, нікого не допускали і перевіряли кожен метр цієї будівлі. Дуже довго перевіряли, десь до близько 6 години, але нічого не знайшли. Як це було, ви також маєте можливість переглянути на нашому відео.
Молодой человек, подойдите, пожалуйста, на ту сторону.
Що зараз тут відбувається?
Відбувається евакуація всіх, хто в цьому будинку існує.
В зв'язку з чим?
Оскільки поступив дзвінок на першу приймальну і сказано було, що будинок рад замінований і, звичайно, всі заходи відбуваються для убезпечення саме можливих трагедій.
Угу.
Так що всі люди тут на вулиці, зараз пішли хлопці, правоохоронці із собакою перевіряти приміщення. Зараз на підмогу ще під'їдуть кінологи. Ну, будемо думати, що все, слава Богу, що це, можливо, черговий фальшивий такий виклик. Але така ситуація зараз в державі, що треба убезпечуватися.
Сміло.
Ну, ось, на щастя, нічого не сталося, вибуху не було. Це був, так, скажімо так, ложний дзвінок, але ось тенденція насправді дуже лякає, тому що, по суті, так можуть телефонувати щодня і щоразу блокувати роботу обласної ради та обласної адміністрації. Сподіваємося, що, в принципі, такого не станеться, але все може бути. Ну і ось є вже соціологічні дослідження стосовно симпатії виборців на цих виборах. Я, якщо ви не проти, їх зачитаю. Отже, соціологічне дослідження Центру соціального проектування «Українська проектна система». А що вона каже? Блок Петра Порошенка, його підтримує 25,5% виборців, Радикальна партія майже 11%, партія «Батьківщина» матиме результат 7,6%. А партія «Громадянська позиція» 6%, Сильна Україна майже 6%, Народний фронт 5,5%, КПУ також проходить за цим дослідженням бар'єр і набиратиме 5 майже з половиною відсотків, Свобода 5%. За їхніми даними, прохідний бар'єр не подолають Самопоміч 2,5% і Опозиційний блок майже 2%. Інші партії не набирають взагалі 3% також. Ось соціологічна група «Рейтинг». Вона каже, що блок Петра Порошенка набрав би 33,5%, Радикальна партія Ляшка майже 13%, Народний фронт майже 9%, Сильна Україна Тігіпка майже 8%, Батьківщина 7%, а також 5,5% опитаних голосували би за Самопоміч мера Львова Андрія Садового і 5% за Опозиційний блок. Менше 5% отримала би партія «Громадянська позиція» 4,6%, Комуністична партія тут теж не проходить 4,5%, Свобода теж не проходить 4%, Правий сектор близько 2%. Але тут також наводиться, що 36% можуть ще змінити свою думку, а 15% вони ще не визначилися, за кого голосувати. Ось опитування Центра «Соціальний моніторинг» спільно з Українським інститутом соціальних досліджень імені Олександра Яременка. За ним блок Петра Порошенка 35% голосів виборців, далі йде Радикальна партія і Народний фронт. Парламент проходять, за їхніми даними, Батьківщина 6,5%, Опозиційний блок 6,5% і Свобода 6,3%. Не долають бар'єр за результатами дослідження Громадянська позиція і Комуністична партія України.
Так, як повідомила голова правління Українського інституту соціальних досліджень Ольга Балакірєва, очікуваний середній рівень явки виборців 26 жовтня у всіх областях України складе 60-65%. А тим часом на Черкащині вже 5 кандидатів знялися з виборів, найбільше позрікалися на 200-му окрузі з центром в Умані. Від передвиборчої гонки відмовилися 4 кандидати. Це ляшківець Юрій Заболотній, ударівець Антон Котвіцький та два самовисуванці Дмитро Яценко, якого вже, до речі, охрестили двійником чинного нардепа Антона Яценка, які також балотуються по цьому округу. Усього ж на Черкащині балотуватиметься 100 кандидатів. Ну, це те, що ми хотіли б вам, в принципі, розказати. Наступного тижня хочу вам також повідомити, що ми плануємо теледебати в прямому ефірі із представниками різних політичних сил. У нас ось там за моєю спиною є прекрасна студія. Ми там зробимо столи і зробимо такого формату. Буде ведучий і буде 6 представників політичних сил. Ну, це ми так на перший раз, далі, може, ще будуть формати змінюватися. Кожен з представників матиме змогу виступити, а інші політичні сили ставити свої запитання. Також ми запросимо представників Комітету виборців України та ОПОРи і, звісно ж таки, журналістів. Зробимо такий собі інтерактив спілкування, і ви, в принципі, матимете змогу обирати, хто ж краще представлятиме свою політичну силу і, власне, за кого ви будете віддавати свій голос. Потім, в принципі, хотілося б також запросити кандидатів по мажоритарним округам, яких би теж хотілося б звести з конкурентами, щоб вони між собою, як то кажуть, в спорі народжується істина. І це ми також плануємо зробити наступного тижня, оскільки вже ось-ось і прийде дата голосування, а люди мають визначатися, тому що от якщо вірити соціологічним дослідженням, то дуже великий відсоток людей, які ще не визначилися зі своїм вибором. Але, на щастя, громадська студія «Медіа Майдану» допоможе вам із цим вибором. Також нагадаю, що, в принципі, саме завдяки вам ми і працюємо. Наша громадська студія створювалася завдяки медіаактивістам, журналістам, небайдужих людей, які ось допомогли створити нашу студію. Ну і тепер ми запрошуємо політиків, медійників, журналістів, громадських активістів, які можуть 100% приходити до нашої студії і розказувати про те, що їх турбує, ну і в свою чергу те, що турбує черкащан.
І що хотілося б ще сказати. Ми спробуємо 26 жовтня, саме в день виборів, ми будемо також разом з вами, ми будемо запрошувати різноманітних активістів, політиків, представників КВУ, ОПОРи, які будуть в режимі онлайн розповідати про те, що відбувається на виборчих дільницях, чи будуть якісь порушення. А також спробуємо запросити правоохоронців, які розкажуть, наскільки їм нелегко слідкувати за тим, аби все відбувалося в рамках закону. І, звісно ж, для того, аби ніхто не вкрав саме ваш голос, аби вибори відбулися чесно і ми обрали саме достойних людей. Тож, ми будемо разом з вами. Ну а поки що ми сьогоднішню нашу студію завершимо. Будемо з вами вже зустрічатися завтра. Спробуємо запросити цікавих гостей, тож залишайтеся разом з нами. Ну а поки що до зустрічі.